Трічки, у вас, е, ну, у вас принцеса кубків, е, це, я так розумію, це паж кубків, е, це, ну, це емоції, да, це новини, це якесь почуття, ранимість, можливо, якась така, да? Е, кубки – це ж у нас емоції, про емоції, несподівані почуття, творчі, знаєте, таке няшне щось, може, побачили, і таке буде дуже ранимі, десь там кошенятко якесь там буде йти, чи старенька, старенька бабуся, а у вас якесь так ще серце буде щеміти. А такі, ну, приємності, маленькі радощі можуть бути, якісь проявлення до вас інтересу, або ви інтересу, компліменти, якась така ніжність, все ж таки ніжність, я, ну, така емоційна ніжність. Може від якогось, е, ну, для жінок це може від якогось такого короля, може від начальника похвала може бути така, знаєте, що, ой, да, ну, така, знаєте, ну, вищестоящого по, бо по папі, як по ієрофанту, це теж такий, е, знаєте, традиції, таке, от, вчитель може бути, наставник ваш, да, який що це воно, да, якось, знаєте, не давали вам якось, були у вас страхи, що, наприклад, вас не оцінять. Да, от не, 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 ви не зможете там, що, або помилок понаробляли, і вас там начальник буде вас ругати, да, наприклад, а, а ви якось так зробите, і вас це замітять, і скажуть вам, які ви е, молодці, да, тобто страх перекривається картою дев'яткою пентаклі, дев'ятка пентаклів – це самодостатність, це якась от, похвала, теж, я теж вважаю, тут по, по пажу кубків, це якась така емоція, і ви такі трошки можете запишатися, я молодець, я молодець. Але це буде від якоїсь такої впливової людини або від якогось такого начальника. Дуже довго не було цього, ви чекали цього, може, як, дійсно, як підтвердження вашої важності, да? І ви як молодець, оці компліменти, оця, е, від вас прояву емоцій і дасть вас, у, вам таку емоційне піднесення, я б сказала так, таке маленьке, але приємне. От, от у когось може бути так. А взагалі, я ж кажу, якісь такі емоційні маленькі радощі, як, ну не тільки радощі можуть бути, і емоції більш такого мінусового порядку, але все одно це емоційний день, і логіка відключиться, буде все ж таки на емоціях все. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. А ми йдемо далі. Четвірочки, вітаю. А що